Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивимось на один день і починаємо завжди з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Ну, не, початок такий собі, не дуже, але все добре закінчується. Дивіться, як ви в якусь свою там ситуацію будете врівноважувати. Знаєте, коли навіть ранок може початись з суперечок, з того, що ви десь на чомусь своєму наполягаєте, десь свої інтереси захищаєте і свої погляди захищаєте, і взагалі, ну, як відстоюєте їх. І виглядає таким чином, що будете потім очікувати результату, і результат вас задовільнить, вам буде приємно. Це може бути якась ситуація з дітьми пов'язана для когось з вас. Тобто не обов'язково серед дорослих людей. Як знаєте, дитину або дітей будете впорядковувати. От в якісь моменти, як вчителювати і чекати, яким буде результат. Тож будьте готові. Давайте дивитись сфера кохання для вас. До чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання? Ах ти ж. Так, ну, нагадую, загальний розклад, і повірте, це для... От карти так роблять, і зазвичай вони так роблять. Для когось, кому надважливо почути ось саме таку інформацію. І у всіх інших, повірте, це буде все якось більш-менш нормально і не буде відрізнятись від попередніх днів. Тому про вас карти тут не говорять, а говорять про людину, яка дізнається про підлий вчинок. Король мечів нам тут показаний, який, ну, от, або він ваш чоловік, або це, от, знаєте, як головна людина в сім'ї, найстарша людина в сім'ї. Підлий вчинок – це, дивіться, ну, от показаний нам тут трикутник, це ж може бути і батьком, який вас пересварить з вашим чоловіком, чи з вашим коханим, чи з вашим там парубком. Да? Така ситуація, яка от третя людина втрутиться у стосунки, і це буде неприємно, це буде болісно, це буде так аж до сліз і образливо, і щось там людина таке наговорить, таке, знаєте, недобре, негарно вчинить. Для когось дійсно може бути ситуація, коли, ну, Можете дізнатись про якусь історію, де сходив наліво чи направо, чи взагалі не туди зайшов, не в ті двері, як то кажуть. Тож важливо комусь з вас знати про таке і бути готовими до такого. Так, далі дивимось про роботу. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій роботі. Угу. Отаке. <laughs> Ну, готуйтесь, там десь порядки будете наводити в роботі. Емоційний день, будьте готові до цього. День інформації, день паперових якихось там пропрацьовок, там, може, купу документів будете чи оформлювати, чи десь носити, чи отримувати, будь-як там для вас воно може бути. І знаєте, коли от під вечір взагалі дуже втомленість така буде відчуватись, ви можете, на жаль, цю втомленість і принести додому, і таку і агресію разом з цим. Будь ласка, намагайтесь розгубити це все по дорозі, щоб ви додому прийшли вже трошки заспокоєною людиною, і щоб ви не виплескували це на своїх домашніх, бо вони ж там насправді ні в чому не винні. Це просто от вас втомили на роботі, вас просто засмикали з усіх сторон, бо тут будуть, ну, тільки лінивий вас не буде взагалі чіпляти в цей день. Так, знаєте, багато буде всілякого, багато буде роботи, але емоційно от ви можете і не втриматись трошки. Тож, будьте готові. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись, бо краще б за все вам прийняти це в своє життя. Угу. Дивіться, тут емоційно відходить від вас якась людина. Може бути по роботі, може бути з сім'ї якась така ситуація, але ж все одно спілкування залишається. Ну, ви будете і далі спілкуватись, це не буде так, щоб, ну, щоб, знаєте, Щоб сказати, що людина піде і більш ніколи не побачитись, ні. Це просто буде от якийсь день, коли, ну, от знаєте, можете потрапити на таку ситуацію, коли людина щось емоційно викаже і піде собі, але потім повернеться з допомогою чи за допомогою. Або так, або так, бо ви різні, і у вас там якось по-своєму може бути ситуація. Коли, знаєте, от зараз, там, наприклад, я кажу зараз, наприклад, там, да не потрібна ти мені, там, чи не потрібен ти мені, взагалі не хочу з тобою спілкуватись, там, піде собі, походить, походить, а через якийсь час допоможи мені, бо мені тут треба, там, щось там треба. І знов починається спілкування. Тож будьте готові, бо, ну, така ситуація, вона просто буде, і якщо дійсно так більш-менш спокійно її сприймати, то розвіється, як дим, і нічого не залишиться. До чого вам готуватись, бо краще б за все від цього відмовитись в вашому житті. Угу. Від певної агресії, від витрачання сил на якісь сперечання, на якісь, знаєте, як люди між собою там щось заведуться от на рівному місці. Нібито нема таких дуже підстав, а пересваряться там геть усі. Більш нафантазоване буде. От знаєте, коли з мухи слона будуть роздувати і такого великого роздують. Ситуація взагалі буде, от знаєте, як ви можете опинитись як на перехресті, як вам вчинити от в цій конкретній ситуації. Чи вам заходити в суперечку і геть там вщент з усіма пересваритись, чи вам взагалі цю ситуацію згладити і примирити всіх там причетних до ситуації. Це може бути у вас в колективі на роботі, це може бути ситуація, коли вдома у вас щось там таке заведеться. Може, наприклад, там між дітьми ви будете їх розводити по різних кутках і казати, ну нахіба ви оце сваритеся. Ну, от якась така ситуація. Головне в цій ситуації, що все можна стримати. От знаєте, коли у вас будуть в руках важелі, і ви будете спроможні в цій ситуації змінити все на найкраще. От все якось, знаєте, врівноважити і відродити. От добрі стосунки, добре ставлення один до одного. Ви, ну, от як знаєте, вам дається в цей день така можливість. Як ви скористаєтесь цією можливістю, це вже тільки від вас залежить, це вам вирішувати. Чого ви не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Не уникнути. А, ти. Угу. Дивіться, знову ж таки, от карта лягає знову ж всерединку у нас. Дійсно, у вас будуть в цей день всі можливості стримати будь-що. Нечесно якусь, ну, взагалі, от знаєте, коли вам щось нечесно може нав'язуватись кимсь з вашого оточення. Коли ви розумієте, що вас ошукують в якійсь ситуації, коли ви бачите або відчуваєте, що людина от бреше, бреше от як може. Не дасте розвитку цій ситуації. Отак воно мені тут показане, що ви цю ситуацію переналаштуєте, ви, ну, як всіх розставите по місцях. Цього не уникнути в цей день вам. І давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Гармонія, рівновага – це так важливо буде в цей день. І знов ж таки, це все буде в ваших руках. От просто все. У вас будуть для цього всі інструменти. Ви будете контролювати багато процесів в своєму житті і серед своїх оточуючих. День для вас, ну, от як сильний енергіями. Ви будете відчувати свою внутрішню силу, і ви будете її прикладати до всіх інших, до вашого оточення. Ви зможете. Дійсно, день, коли ви зможете, знаєте, от як змінювати, ну, наприклад, чиюсь стратегію. Навіть якщо людина дуже наполегливо буде щось там намагатись робити, ви все одно людину переналаштуєте.
Ну, давайте так, ви, якщо треба буде, ви навіть будете маніпулювати. Це якщо треба вам буде. Але це буде заради гармонії, заради порядку, заради впорядкування якихось ситуацій. Тобто це не буде маніпуляція, щоб десь там дуже там щось таке насправді погане зробити. Навпаки, ви будете намагатись, це як допомога. От така допомога буде від вас до людей йти. Такий день дуже міцний, дуже цікавий, такий важливий, я б навіть так сказала б. Тож на цьому закриваю відео. Всім дякую, хто подивився. Всім дуже-дуже бажаю, щоб він був для вас дуже приємним цей день, щоб він приніс вам багато гарних змін в ваше життя і щоб він був наповнений здоров'ям і щастям, і радістю. Хай все це буде в вашому житті, і хай оминає ваше життя всяка біда. Тож, бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!